сорок шість дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Пункт перший шістнадцять вісімдесят сім. Пункт другий шістнадцять шістдесят сім. Пункт третій дванадцять. Пункт четвертий вісімсот шістдесят вісім. Пункт п'ятий вісімсот дванадцять. Пункт шостий вісім. Пункт сьомий вісімсот дев'ятнадцять. Пункт восьмий нуль. Пункт дев'ятий вісімсот дев'ятнадцять. Пункт десятий сорок три. По партіях. Ви кандидатів не вказали, друзі, я прошу руку, показати кандидатів. Ми кандидатів маємо знати, ми їх не знаємо. У нас був перший номер, там не номер прямий.
Я на місці записала там.
Ну що це? Ну, але лінійку не поставили, ви не пишете. Добре? Пишемо на другий раз. сімдесят дев'ять, Свобода. Батьківщина сорок сім. Воля вісім. Солідарність сто вісім. Ще секундочку.
<clears throat> Єдиний центр два, Галицька партія сімдесят шість, Ляшка тридцять чотири, Наш край одинадцять, Сила людей одинадцять, Народний контроль шістдесят два, Республіканська партія сім, Самопоміч сто дев'яносто дев'ять, Народний рух десять, Укроп сорок шість, Громадянська позиція п'ятдесят шість, Опозиційний блок двадцять, дванадцятий пункт сімсот сімдесят шість, дев'ятнадцять примірників, голова, заступник, секретар, підписи, печатка є.
Ви нас пане Волошина? Зараз справляю.
Чому тут такого голосу? Протокол дільничної виборчої комісії сорок шість двадцять один п'ятдесят три. Шевченківський район. Пункт перший – одна тисяча сто тридцять вісім.
Пане Степане, підніми, будь ласка, наверх, там розбереться все погасити.
Другий – тисяча сто вісімнадцять, третій – три, четвертий – дев'ятсот тридцять вісім, п'ятий – сто дев'яносто вісім, шостий – два, сьомий – двісті, восьмий – нуль, дев'ятий – двісті, десятий – вісімнадцять.
Вже, вже піднімайся наверх.
Голосова частина. Свобода – двадцять два, Батьківщина – шість, Воля – п'ять, Солідарність – тридцять два, Єдиний центр – один, Українська Галицька партія – вісім, Радикальна партія Ляшка – три, Наш край – один, Сила людей – чотири, Народний контроль – сім, Республіканська партія – чотири, Самопоміч – п'ятдесят один, Народний рух України – сім, Укроп – п'ятнадцять, Громадянська позиція – тринадцять, Опозиційний блок – три, загальна кількість сто вісімдесят два. Шановна комісія, до протоколу є зауваження, є пропозиція відправити комісію на уточнений протокол. Прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято.
Пропозиція сорок шість дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять взяти на розгляд. Хто за? Без зауважень.
Номер.
Хто проти, утримались, дякую за роботу. Наступна комісія.
Кандидат.
Наступна. Хто комісія захоче, підходьте скоренько, раз, два, скоренько, дівчата. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Район.
Був принести завтра на завтра вівторок.
Акт розбіжності був?